Маршрут номер 6 сервісного центру МВС України в місті Коваль. Друзі, вітаю вас на каналі. Виїжджаєте з усієї території, вмикаєте лівий покащик повороту і надаєте перевагу, притискаєтесь до правої частини дороги і вже вмикаєте правий покащить повороту, щоб надати перевагу згідно знаку 2.1, дати дорогу. Подивились направо, там у нас автомобілів немає. І повертаємо. На пішохідному переході також автомобілів немає. І тобто, пішоходів немає. І продовжуємо рух. У мене механічна коробка передач. Зараз їду на третій передач 40 км на годину. Вам раджу трохи менше їхати, щоб дала скласти іспит. Рухаємось прямо, Попереду у нас буде пішохідний перехід, там, де у нас якраз і немає. З одного боку знаку 538.1, бачите, його немає, з іншого боку є 5.38.2. І розмітка погана, тому враховуйте всі ці речі. Правий покащик повороту перелаштувалися у праву полосу. Але тут я вам скажу, що можна і так як у нас там дорожні роботи, можна було б зайняти одразу ж ліву полосу, за прикресним там дорожні роботи. І знак 5.16 нам дозволяє рухатись з лівої полоси, ліворуч і прямо. Але вже була якби суцільна лінія розмітки, тому я залишився у правій смузі, тому що перетнувши суцільну лінію розмітки, це буде порушення. Я вам нагадаю, що більше трьох порушень не можна робити, бо це буде нездача. Бачите, вона там далі дорожні роботи. Бачимо знак, відповідний знак, також знак 3.29. Обмеження максимальної швидкості не можна їхати зі швидкістю більше 40 км на годину. Не дивлячись на те, що воно тут все підлатане, ну краще не їхати по ньому. І вже тут іншого виходу немає, всі їдуть. Як іспит проходить? Ви сіли в автомобіль, показали паспорт, назвали прізвище ім'я по батькові. Пересвідчили, що він нейтральна передача. Запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, присягнулися ремнем безпеки. Пересвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що хтось не пристигнутий або водій, або пасажири, затягнутий ручник, або або не зачинена повністю двері. З лівим поворотником стоїмо і чекаємо, коли буде можливість прилаштуватись на смугу зустрічного напрямку. Давайте так трохи проскочимо, бо якось треба ж їхати. І далі тут трохи поквестуємо по цих ямах. Потім ми витискаємо щеплення. Це я до того як іспит починається. Якщо механіка, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний покажчик повороту і починаємо рух. Бачимо, у нас тут пішохідний перехід. Автозаправна станція. Ну, це знаки сервісу, вони нас не дуже цікавлять на іспиті. ситуація у місті, ще мені треба одною рукою тримати камеру. Оп, трохи, трохи не, не вгадав. Одною рукою тримати камеру, а іншою прощати кермо та ще й перемикати передачі. Тобто тут задача трохи ускладнюється у мене, у вас буде простіше. Раджу вам дивитися зеркало заднього виду, коли зупиняєтесь на світлофорі. Бачите, попереду Kia Sportage там якісь мішки у нього, він нічого не бачив у зеркало заднього виду, але у нього є ці зовнішні зеркала. Ну він ж не завжди. А, то у нього резина, все, він переобувався, поїхав, або вже переобувся, да, колеса і взагалі голова повинна крутитись кругом під час водіння автомобіля. Був у нас була у нас зупинка громадського транспорту. Нагадаю, не можна зупинятися на зупинці, а також на відстані 30 метрів дота після зупинки. Також не можна зупинятись на виїздах з прилеглої території і на відстані 10 метрів до та після прилеглої території. І не можна зупинятись. На пішохідних переходах та на відстані 10 метрів до та після пішохідного переходу. На той випадок, якщо інспектор вас попросить зробити зупинку. І також дивіться на знаки 3.34 зупинку заборонено. Ну, він діє до наступного перехрестя, або, який, або його знак, якщо не скасує якийсь. Тому, друзі, це все, будь ласка, враховуйте. Рухаємось по вулиці Володимирській, тут у нас суцільна смуга, і при... перетинати не можна, але можна у випадку, якщо їде автомобіль зі швидкістю менше 30 км на годину, або припаркований хтось на подорожні роботи і у вас просто нема змоги по іншому об'їхати, тому в такому випадку можна. Пішохідний перехід, лежачий поліцейський, трохи... Знижуємо швидкість. І зараз нам необхідно буде виконати розворот на перетині вулиць Володимирська та Незалежності. Треба нам зайняти кра крайню ліву смугу, але там зустрічний транспорт, ну так, да, вже бачите, і так, і так їдє, Коротше, Займаємо крайню ліву смугу. Якщо просто по цій смузі їхала зустрічка, а зараз, бачите, зараз вони вже будуть їхати по цих ямах. Тобто ситуація міняється. Ну, може, в інших, маршрутах подивитися, там була ще інша ситуація. А тут, де я ж зараз стою, була тільки що зустрічка тобто, із всіх дорожніх робіт. Тепер вже просто тут буде небезпечно потім з лівої полоси мені повертати. Дозволяючи сигнал світлофору, до речі, я зупинився перед стоплінню, це важливо. Пункт 16.3. Починаємо рух, пропускаємо зустрічний транспорт. І тут, друзі, таке широке перехрестя. За нами там також шкода, вона хоче повернути. Але щоб він зрозумів, що я буду саме виконувати розворот. Бо він зараз захоче перед мною проїхати. І тому дивимось з зеркало. У нас закінчується сигнал схемопору, дозволяючи, але ми можемо. Я йому навіть пальцем показаю, показую, блин, що він підлазить, підлазить, підлазить. Вже хотів, вже хотів блин, зарізати. Ще по правилам дорожнього руху, вже пальцем йому показує, що я їду туди. Ну, тепер ми всі будемо рахувати. Голова повинна крутитись просто на 360 градусів. І, друзі, періодично, дивіться, в зеркало заднього виду, в салонне зеркало. І Запам'ятовуйте, що у вас там ззаді відбувається. Можливо, ця інформація, звісно ж, краще ну, більш актуальна для великих міст, але і для невеликих також це актуально. Тому що ситуація змінюється на дорозі, ви можете їхати, все норм, да, там, а вона може змінюватися просто в одну секунду, щось десь відбулося на дорозі, все. І вам треба приймати дуже швидко якесь рішення. І якщо так відбулося, що ви останнім часом подивилися, якби поглядом своїм сфотографували, там у вас, в вашій оперативній пам'яті, залишилась там інформація, що, наприклад, у вас теоретично, фантазуємо трохи, права смуга вільна, і тут у вас з'являється, там, наприклад, попереду у вас там, якась небезпека, і треба її якось минути. І ви вже швидко реагуєте, що ви можете піти вправо. Але ж, звісно, перед тим, як це робити, треба ще раз подивитися в це зеркало. Для того, щоб. Тому що там також може дуже швидко все змінитися. Тобто, отака історія. Тому тут водія, голова вона просто на 360 просто крутиться для того, щоб було більш безпечно. Звично, звісно, не все залежить від вас. Пішохідний перехід, якщо пішов пішохід, то згідно пункту правил 17.1 треба надати перевагу, пропустивши пішохода, або повністю знизити в швидкість. І знову ж таки, бачите, там вже трохи тягнучки. Наприклад, ось пішохідний перехід. Да? От, кстати, правило нормального тона буде, ну, ми цю бабусі пропустимо, а навіть якби її не було, можна було б зупинитись перед пішохідним переходом для того, щоб пропустити оцей автовоз. це ну, таки правила не вимагають, але це правило хорошого тону, і, мабуть, він зараз вже є аврійкою подякував. я не звернув уваги. Мабуть, так. Я не так давно, десь пару неділь тому, в мене в'їхав автомобіль на пішохідному переході. Я не міг нічого проконтролювати, тому що він виїжджав з прилеглої території, дивився ліворуч, це теж таке розпострене ДТП дійське, але вийшов здоровий мужик, зрослий. Як він так їхав? Ніколи не їдьте туди, що ви не бачите. Ось я там по Києву кучу таких ДТП. Коли їдеш і стоять на цих розв'язках, він дивився наліво пропускаючи автомобілі, і не врахував те, що той, хто вже проїхав, він зупинився. Так само в мене в'їхав, так, розбив там фару, фонарі, верніше, бампер, коротше, там криво трохи пошкодив. Отаке. І ще в таких випадках страхований факт, що ну, вона не виплачує, 90% не виплачує вам все те, що треба е, виплатити. Але треба бути наполегливим і тоді вони там трохи рухаються і закривають всі ваші витрати. Так, у нас тут ще не замотали. Бачимо знак, який раніше був яким знаком. Мабуть, попередження про пішохідний перехід. Попереду у нас перехрестя. Нагадаю, що якби зараз тут немає знаків пріоритету на перехрестя, ну це більш виїзд прилеглої території. Більш регульований пішохідний перехід. Ні, це перехрестя. І якби були знаки пріоритету, то вони не діють, то, що працює світлофор. Якби світлофор не працював, бо працював в режимі жовтого мегатіння, тоді б ми керувалися саме знаками пріоритету. Тут ми об'їжджаємо усі ями, але не іспиті, ми не, не повинні цього робити, ми можемо їхати у своїй полосі. Так, зараз нам необхідно е, повернути праворуч на вулицю Заводська. Згідно нашого маршруту номер 6 До речі, нагадаю, всі маршрути є на каналі. Дивіться їх. Той хто дивиться, передивляється, той вдало складає іспит. Так, ну ми тут вже проскочимо, щоб не затягувати відео. Я, якби я зараз не знімав, я б усіх всіх хлопців би пропустив. Але вас в Ютубі більше дивиться, то ми хай вони почекають трохи Той, хто передивляється ті всі відео, той вдало складає іспит. Звісно, треба ще відповідну підготовку мати в автошколі, займатись, і все буде добре. Це у нас вулиця Заводська Тут вже дуже багато ям я вмикнув, лівий поки ще повороту перелаштувався. Але ж його завчасно треба вмикати. Автомобіль у нас зупинився отак. Їхав-їхав, зупинився. Повертаємося в свою смугу. Ще зупинився в такому місці. Саме порушив правила дорожнього руху. Немало 10 метрів не було від, від перехрестя. Бачимо пішохідний перехід, надаємо перевагу пішоходам, бачимо, що тут трохи автівками він закритий, тому ви бачите, якраз хлопці йдуть. Тому знижуємо швидкість, можемо повісити ногу над педалею гарма, щоб якщо що рухаючись на Чи чи натяг щоб швидше зупинитися. Зараз нам необхідно повернути праворуч на вулицю відродження, вмикаємо завчасно відповідний показник повороту і повертаємо, займаємо крайнє праве положення, надаємо перевагу, пішоходам. не перетинаємо всю суцільну лінію розмитки і тільки потім вже вмикнувши лівий показник повороту, подивившись. Вліве дзеркало, повернувши голову вліво на пів секунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, ми перелаштовуємося. Зараз нам необхідно виконати розворот на вулиці тараса Боровця. Праву смугу ми не перелаштовуємось, бо це нема сенсу там автомобілі стоять. У нас бачимо, тут навіть є знак місця для розвороту. Пішоходи хочуть прийти з порушенням, чекають, коли це можна зробити. Ми їх не зобов'язані пропускати. Пропускаємо зустрічну смугу, якщо є автомобілі. Ми розвертаємось і займаємо крайнє праве положення. Під'їжджаємо до пішоходного переходу. отут якби зараз зупинився автомобіль у лівій смузі, то ми не можемо їхати далі, поки ми не впевнені в тому, що нема пішоходів на пішоходному переході. Велосипедист попереду. Чудово! Ситуація показати вам, що не треба з ним їхати в одній полосі, бо це буде е, небезпечний інтервал. А вам необхідно дотримуватись безпечного інтервалу. Безпечний інтервал, Безпечний інтервал це відстань між боковими частинами автомобіля, за якою, або іншими об'єктами, за якою гарантована безпека руху. Бачите, тут фура припаркована. Ми зараз співаємо, співаємо до суцільної лінії розмитки повернути. Пропускаємо дідуся і продовжуємо рух. Якби ми не встигали до суцільної лінії розмірки повернути в праву полосу, тоді необхідно було б вже за пішохідним переходом перелаштуватись. Вмикаємо лівий покажік повороту, бо ми бачимо, що поворот ліворуч можна виконувати тільки з лівої полоси. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору, зупинившись перед стоп-лінією. І нагадаю, що також, якщо там буде, були б зараз пішоходи, нам необхідно було б їх пропустити, які переходять дорогу, на яку ми повертаємо. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Бачимо, у нас виїжджає автівка, вона має перевагу, тому що вона повертає праворуч, і ця має перевагу, тому ми їх пропускаємо і виконуємо лівий поворот. Зліва з суцільною смугою все ясно тут. І перетинати не можна. Ну, крім тих випадків, які я перерахував раніше. І справа також не можна, бо це позначено узбіччя, а по узбіччю рухатись не можна. Рухаємось прямо по вулиці Варшава. Зупиняємось і чекаємо на дозволяючий сигнал. Зеленої стрілки у нас тут нема на білій таблиці біля червоного сигналу седлофору. Тому вже на дозволяючий будемо повертати. І не забуваємо пропускати пішоходів, але людина вже поїхала на червоний. Пішоходів у нас тут немає. І їдемо прямо. Бачимо знак, зупинка заборонена. Обіхала велосипедиста. Будемо повертати ліворуч до сервісного центру 0742. Завчасно вмикаємо лівий покажчик повороту. Та з середини перехрестя повертаємо у свою смугу. Друзі, дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, підписуйтесь на канал. Тут вам треба вже правий покажчик повороту та заїхати на територію сервісного центру. Пишіть ваші коментарі. Всім пока!